чотири. Ім'я фізичної особи при реалізації правоздатності, набутті і захисті суб'єктивних прав істотне значення має ім'я фізичної особи, під яким вона набуває прав та обов'язків і здійснює їх, а також місце проживання фізичної особи, наприклад, місце проживання враховується при визнанні особи безвісно відсутньою, оголошенні її померлою, визначенні місця розгляду позову тощо. Право на ім'я належить до особистих невідчужуваних прав громадян. Стаття двадцять вісім ЦК передбачає, що фізична особа набуває прав та обов'язків і здійснює їх під своїм ім'ям, яке надається їй відповідно до закону. Разом з тим, при здійсненні окремих цивільних прав фізична особа може використовувати псевдонім, вигадане ім'я, або діяти без зазначення імені, наприклад, автори творів науки, літератури, мистецтва і суміжних прав можуть використовувати для індивідуалізації псевдонім, що не повторює ім'я іншої особи. Відповідно до Конвенції про права дитини, дитина здобуває право на ім'я з моменту народження. Ім'я фізичної особи, яка є громадянином України, складається із прізвища, власного імені та по батькові, якщо інше не випливає із закону або звичаю національної меншини, до якої вона належить. Саме ці ознаки індивідуалізують фізичну особу як учасника цивільних відносин згідно зі ст. сто сорок п'ять сто сорок вісім Сімейного кодексу СК України. Ім'я дитини обирається за згодою батьків, по батькові дається за іменем батька, якщо інше не передбачено законами України чи не ґрунтується на національних звичаях. Прізвище дитини визначається за прізвищем батьків, а коли вони мають різні прізвища за згодою між ними, спори між батьками з приводу імені чи прізвища дитини вирішуються органами опіки і піклування. Якщо дитина народилася у батьків, які не перебувають у зареєстрованому шлюбі, і батько дитини не встановлений у визначеному законом порядку, ім'я дитині дається за вказівкою матері, по батькові за іменем особи, записаної у свідоцтві про народження дитини як її батько, а прізвище за прізвищем матері. Ім'я, по батькові і прізвище реєструються в органах РАЦС. сто сорок чотири СК. Фізична особа має право змінити ім'я у разі укладення шлюбу, розірвання шлюбу, визнання його недійсним, усиновлення, встановлення батьківства. Ст. Ст. тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок шість, сто тринадцять, двісті тридцять один СК.
Крім того, фізична особа, якій виповнилося шістнадцять років, може змінити своє прізвище та ім'я за власним бажанням. Особа, що досягла чотирнадцять років, може зробити це зі згоди батьків або того з них, з ким вона проживає, або піклувальника, але за умови, що це відповідає її інтересам. Порядок зміни прізвища, імені і по батькові громадян України визначається указом Президента України від тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер двадцять три про порядок переміни громадянами прізвищ, імен та по батькові і положенням про порядок розгляду клопотань про переміну громадянами України прізвищ, імен, по батькові, затвердженим постановою Кабінету Міністрів України від двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, номер двісті тридцять три. До досягнення дитиною шістнадцятирічного віку органи опіки і піклування за спільною заявою батьків мають право, враховуючи інтереси дитини, змінити її ім'я, а також прізвище на прізвище іншого з батьків. Таке прохання може бути викликане невдалим сполученням імені і по батькові, бажанням врахувати національні традиції тощо. Після досягнення дитиною сімирічного віку на таку зміну імені та прізвища необхідна її згода. При роздільному проживанні батьків той з них, з ким дитина проживає постійно, має право клопотатися про надання дитині його прізвища. Питання вирішується органами опіки і піклування, виходячи з інтересів дитини і з її згоди, якщо вона досягла сімирічного віку. При зміні імені відповідні зміни вносяться до актового запису про народження та інших документів. Паспорт підлягає заміні, усі цивільні права й обов'язки, набуті фізичною особою з колишнім ім'ям, зберігають чинність. Разом з тим, про зміну імені фізична особа має повідомити своїх кредиторів та боржників. Цивільне законодавство не передбачає спеціальних санкцій за невиконання цього інформаційного обов'язку, однак його невиконання може розглядатися як зловживання цивільним правом, а відтак, тягнути наслідки, встановлені ст. тринадцять, п'ятнадцять, двадцять три ЦК.